Сьогодні відзначається 61-ша річниця прийняття Конвенції ООН про права дитини, міжнародного правового документу, що визначає права дітей в державах-учасницях. Конвенція з прав дитини є першим і основним міжнародно-правовим документом обов'язкового характеру, який присвячений широкому спектру прав дитини. Документ складається з 54 статей, що деталізують індивідуальні права дітей від народження і до 18 років. Це право на повний розвиток можливостей в вільних умовах від голоду і нужди, жорстокості, експлуатації та інших форм зловживань. Що ж нового внесла Конвенція ООН про права дитини? Перш за все, це те, що діти – це не маленькі особи з такими ж правами, а що вони є повноправними членами суспільства, які мають, окрім багатьох прав дорослих, і свої особливі права – право на гру, на сімейне виховання, на спілкування з однолітками. В конвенції втілюється той прогресивний погляд, що дитинство – це не підготовка до дорослого життя, а важливий і самоцінний етап життя людини.
Тож першим актом ООН, що стосується прав дітей, стала прийнята Генеральною асамблеєю в 1959 році Декларація прав дитини, в якій були сформульовані 10 принципів, що визначають дії всіх, хто відповідає за здійснення всієї повноти прав дітей, і яка мала на меті забезпечення їм щасливого дитинства. Декларація проголосила, що людство зобов'язане надавати дитині найкраще, що воно має, гарантувати дітям користування всіма правами і свободами на їх благо і благо суспільства. Конвенція ратифікована постановою Верховної Ради України та набула чинності 27 вересня 1991 року. В 1993 в Києві створено Всеукраїнський комітет захисту прав дітей. Згідно з конвенцією, в квітні 2001 року прийнято Закон України про охорону дитинства. Найголовнішим правом, яке виділено конвенцією, є те, що усі діти мають право на життя разом зі своїми батьками, право на родинне піклування і турботу. І головне, усі діти рівні у своїх правах.